Півторагодинна лінійка та богослужіння в церкві. Так розпочнеться новий навчальний рік для понад десяти тисяч прикарпатських школярів. Цього року перше вересня припадає на вихідний. Попри це, в Міносвіті вирішили – День знань все-таки буде у неділю. Освітяни пояснюють, за таких обставин батькам не потрібно буде відпрошуватися з роботи. Відтак зможуть зі своїми чадами побувати на святі першого дзвоника. Після урочистостей для першокласників передбачені ознайомлювальні екскурсії в школі та цікаві ігри. А от повноцінне навчання розпочнеться в понеділок. Перший урок буде присвячений двохсотліттю з дня народження Тараса Шевченка.
Вийшов дуже гарний у нас збірник, де ми підготували коротку інформацію про життя Шевченка, цікаві фрагменти з його життя, а, поезії про нього і його, і там тематичні розробки уроків для початкових, середніх і старших класів, які розіслані у всі райони.
В Івано-Франківську у перший клас підуть дві з половиною тисячі дітей. Для них, кажуть міські освітяни, придбано парти з регулюванням висоти. Коштів на це витрачено понад дев'яносто тисяч гривень. Загалом наступний навчальний рік обійшовся міському бюджетові у майже вісімсот тисяч гривень. В деяких школах замінено вікна, двері, в інших полатали покрівлю, капітально відремонтували класи та їдальні.
За підсумками обласного департаменту обласного управління освіти ми вже отримали, місто Івано-Франківськ має друге місце в підготовці закладів освіти області. Перше місце має Косівський район.
Щоправда, педагоги Прикарпаття зізнаються, для них підготовка до навчального року була не з легких. Недостатнє фінансування гальмує модернізацію матеріально-технічної бази шкіл. В деяких районних закладах освіти старий інвентар, відсутні спортивні зали.
В районах треба будувати плавальні басейни, щоб можна би було, щоб хоч один в районі був, щоб дітей вчити плаванню, бо ви знаєте, що у нас відбувається. Четверті класи діти, які закінчують, мають здавати плавання і не мали би переводитися в старший клас. Це конче треба буде робити. Є проблеми з комп'ютерною технікою, бо переходимо на вивчення сходинок до інформатики, але не всі школи мають достатню кількість тої техніки.
Зручно в школах та безпечно поблизу них. Цьому мають посприяти комунальники. Зокрема, до першого вересня вони планують завершити нанесення дорожньої розмітки біля кожного закладу освіти.
Продовжуємо розмітку виконувати. Як сказав Зіновій Ігорович, в основному стоїть акцент біля шкіл міста. До першого нуль дев'ятого, думаю, вся розмітка біля шкіл буде виконана.
Навчальна програма для школярів передбачає вивчення англійської мови з першого класу, інформатики з другого. Замість предмету «Я і Україна» учні вивчатимуть природознавство. Натомість на образотворче мистецтво та музику передбачено лише півгодини в тиждень. Поліглотами мають стати п'ятикласники. Цього року вони вивчатимуть дві іноземні мови. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.